Вітаю, друзі! Слава Україні і міцного козацького здоров'я всім тим добрим людям, які нам допомагають вистояти. У мене для вас сьогодні хороші новини. Якщо брати в цілому, на даний момент, на момент запису цієї програми, зараз маємо двадцять сьоме жовтня двадцять п'ятого року, дванадцята п'ятнадцять. І, скажімо так, коли вийде цей етер, можливо, цей хороший настрій нікуди не дінеться. Отже, Трамп на кураже або ейфорія у республіканців від карколомного успіху, до речі, того успіху, який стосується України. Саме про це ми сьогодні поговоримо. Звичайно, не обійдемо стороною, а що ж там на болотах в контексті дронових атак. Ну і нікуди не подінемося від тих, кого на війні називають підари з посадки навпроти. Або, як сказав Валера про запас, калібровані, ну, я добавлю, негідники. Про це ми також з вами сьогодні поговоримо, тому починаємо. Поки ви підписуєтеся на наш з вами канал, тицяєте файники, вподобайки і допомагаєте нам вистояти, про що я хочу вам повідомити. Поїхали. Бессент, журналісті сі бі ес. Ви справді збираєтесь цитувати те, що каже російський пропагандист? Так. Народ, це так виглядала ця дискусія, коли інтерв'юерка запитала у міністра фінансів про слова Кирила Дмитрієва, який сказав, що санкції не вплинуть на Російську Федерацію. І вже відверто, так, саме відверто міністр фінансів США називає Дмитрієва просто-напросто російським пропагандистом. А що він вам може сказати? Ну, це стосовно санкцій. Що все буде жахливо і це змусить Путіна сісти за стіл переговорів? Звичайно, російська економіка – це економіка воєнного часу. І зростання практично нульове. Інфляція, я вважаю, перевищує двадцять відсотків, і все, що ми робимо, змусить Путіна сісти за стіл переговорів. Я не буду зараз повністю вам зачитувати це інтерв'ю, але суть зводиться до одного. У республіканців хороший настрій, вони побачили реальність від включення санкцій. Ви розумієте? Це мене не може не тішити, тому що ми бачимо, що на даний момент Бессент і республіканці впевнені, що жорстка позиція по відношенню до Росії саме таким чином зможе всадити її за стіл переговорів. І це дуже суперово. До речі, я хочу сказати, що після вихвалянь Путіна випробовуваннями ядерної ракети «Буревісник» Трамп нагадав, що США мають гарні атомні підводні човни, які розташовані неподалік від Росії. Що сказав Трамп? Вони знають, що у нас є атомний підводний човен, найбільший в світі, прямо біля їхніх берегів. На його думку, Путіну слід думати про завершення розв'язаної ним війни, а не про випробовування ракет. Йому слід покласти край цій війні, яка мала тривати один тиждень, а тепер триває вже четвертий рік. Ось що йому слід робити замість випробовувань ракет, сказав Трамп. Ну, я тут можу лише додати, що намагання Путіна якимось чином наляга-, налякати Трампа тим, що Дмитрієв привіз новину про випробовування якоїсь там ядерної ракети, не спрацювало. Це ще більше дратує Трампа, і вже пішли заяви про новий пакет санкцій. Я думаю, що після нового пакету санкцій не за горами буде додаткове озброєння. І, напевно, вже не лише, маю надію, не лише за рахунок європейських партнерів. Можливо, Трамп перегляне свою, скажімо так, комерційну складову і захоче допомогти українцям швидше закінчити цю війну, щоб попасти в номінанти на Нобелівську премію миру. Я вам хочу нагадати, друзі, що на Нобелівську премію миру подають кандидатури не осінню перед голосуванням, а завчасно. Так от, щоб попасти завчасно, треба показати результат. Я думаю, що це дуже хороша історія. Ну і ще одна новина, яка мене, ну, просто-напросто, ну, сьогодні в мене дійсно хороший настрій в контексті новин із-за океану. Посол Сполучених Штатів в НАТО Меттью Вітакер спростував заяви міністра закордонних справ Угорщини, а вони вже це розганяють, що нібито Вашингтон дав Будапешту відмашку на імпорт російської нафти. Тобто Вітакер сказав, що ми очікуємо, що країни як Угорщина, Туреччина і Словаччина, які купують російську нафту і газ, розроблять план відмови від них. Я що хочу сказати? Справа в тому, що Угорщина, на відміну від багатьох сусідів, не планувала і не робила активних кроків, тому ми працюватимемо з ними та їхніми сусідами, як Хорватія та інші, які можуть допомогти їм відмовитись, ну, від російської нафти. На цьому тлі, в принципі, що ми бачимо? Що провальна політика Орбана якраз в цьому ключі щодо енергетичної залежності від Росії дає свої результати. Знову ж таки, наголошую, друзі, Сполучені Штати тут відіграли досить серйозну роль. Чи не вперше я, побачивши реальні дії, а не бла-бла-бла від Трампа, можу прокоментувати, що Трамп теж побачив реальні наслідки своїх дій замість бла-бла-бла. Тому така історія, не міг з вами не поділитися. Переходимо до другої теми, а що ж там на болотах? І якраз в цьому ключі хотів би вас закликати, ну, як мінімум, підписатись на наш з вами YouTube канал, як мінімум задонатити на Зе Се У і, звичайно, підтримати мій збір. Збір полягає в тому, що найбільший донат, який ви дасте, а в описі до цього відео ви знайдете посилання на Монобанк, на PayPal, Поки ми не зберемо необхідну суму, хто надішле найбільший донат, отримає ось цю прелість. шістдесят чотири шістдесят сім по Роквеллу твердість, мамонт, ну і хороша сталюка. Різюча, різюча. Такий шедевр зробив мій побратим Олександр Крашемінський. Я буду дуже вдячний, якщо ви підтримаєте цей збір і хтось з вас отримає цю прекрасну річ. Ну, а ми з вами продовжуємо. Тема «Що ж там на болотах?». А на болотах паніка, Путін боїться перевороту, і Росія нарешті починає здавати певні позиції. Про це написала агенція The Telegraph. Авторка статті звернула увагу, що в жовтні Еф Ес Бе Російської Федерації порушили дуже багато кримінальних справ стосовно насильницького захоплення влади. Ну, а ми знаємо, що Путін реально є параноїк. Тому, в принципі, на сьогоднішній день ми бачимо, що і, як зазначив старший директор Євразійського центру Джон Гебст, він сказав, що цей крок свідчить про те, що Кремль впадає в параною, а Путін шукає ворогів, щоб спробувати убезпечити свій режим, ну і, звичайно, ще більше затягти гайок. Гайок для кого? Правильно, <laughs> для російського населення. Тому, в принципі, це теж для мене, ну, скажімо так, виглядає, як на мене, дуже позитивною новиною. Ну і ще хотів би дещо вам показати. Непогана картинка, яка дуже привернула мою увагу, і мені, до речі, багато глядачів написали якраз в ключі вчорашньої програми. Зараз я вам розкажу, про що йдеться мова. Москва, мобільна вогнева група, Кремль. Що може ще більше радувати погляди українців? Так от, вчора ми розбирали тему, що параноя Путіна і страх перед нашими атаками, дронами і так далі, якраз заставили його стягнути колосальну кількість Пе Пе О. І я якраз розповідав, що на запитання, чому ми не б'ємо багато по Москві, тому що ну, це те саме, що взяти наші заощадження і спалити їх, а попіл викинути в смітник. Бо ці речі будуть збиті. Але для того, щоб стимулювати, отут я наголошую на головному, щоб стимулювати росіян ще більше забирати своїх Пе Пе О з фронту, з захисту інших територій Росії до Москви, ми проводимо те, що сьогодні проводили вночі. Чим більше буде таких з нашого боку провокацій, ми розуміємо, що це буде збиватися в певній мірі, але росіяни будуть стягувати, захищати бункер обісраного Путіна. Так. І це дасть можливість нам лупити по правильним цілям, які називаються логістичні центри, їхні нафтобази, газорозподільчі системи і далі, далі те, що виберуть сили безпілотних систем. Отже, про що це говорить? Це говорить про те, що санкційна політика Збройних сил України дуже гарно працює. Якраз в цьому ключі. Найкращий провідник санкційної політики на сьогоднішній день – це Зе Се У. Ну, а ми з вами продовжуємо. І на даний момент ми з вами ми що робимо? Правильно, повертаємося до наших баранів. Каліброваних, формених мародерів, які просто жируть на крові. Отже, за даними розслідування, увага, Компанія Firepoint, яка за кілька років перетворилася з невеликого стартапу на одного із найбільших постачальників дронів для України, отримала контрактів на суму приблизно один мільярд доларів. І про це повідомляє, хто б ви думали? Правильно, New York Times. Але суть цього повідомлення не сильно радісна для команди Зеленського, тому що вона відкриває мародерство, відкриває крадіжки. Отже, тако була, виглядала стаття. Я вам це показав, але зараз розкажу, про що саме йдеться мова. Отже, за оцінкою аудиторів та аналітиків, замовлення Firepoint становить приблизно десять відсотків від всіх обсягів державних оборонних закупівель країни. Аудит виявив, що під час частини контрактних закупівель було допущено процедурні порушення, через які держава заплатила значно більше, ніж могла би за інші варіанти виробництва. Зокрема, посадові особи з оцінкою витрат дійшли висновку, що собівартість виробництва дрона еф пе один була нижчою за ціну контракту приблизно на шістнадцять кома сім мільйонів доларів. Я вам розкажу сьогодні невеличку казочку. Невеличка казочка називається Держаудитслужба, яка ще півтора-два роки тому ходила з перевірками до наших виробничників на кшталт ка бе «Луч» чи інших виробників озброєнь. І що вони робили? Вони казали, що якщо у вас собівартість там сто, а ви державі це поставили за сто десять, то значить держава понесла збитки, і держава саме на тих десять. Тобто вони оту маржу, невеличку націнку, предоставили як збитки для держави і що зробили? Порушили кримінальні провадження, і такі підприємства, як ка бе «Луч» та інші виробники українського озброєння, стояли на межі кримінальних проваджень, на межі закриття. Мало того, дуже розумні активісти цієї Держаудитслужби через підконтрольні медіа злили контрагентів, тобто тих, хто постачають вузли і агрегати для великих виробників. В результаті двадцять дев'ятого грудня двадцять третього року по контрагентам прилетіли ракети. І це зупинило фактично дуже багато виробництв. Тобто, на даний момент ми побачили іншу картину, що там, де підари з посадки навпроти намагалися вбити власного виробника, якраз біля Фаєрпойнта тринькали мільйони доларів по завищеним цінам. І це сьогодні стало предметом розслідування, і New York Times про це опублікували.
Що можна сказати? Своїх добивають російськими ракетами і публікаціями, і Держаудитслужбою, і криміналами, а супер своїх, приближених до Офісу президента, обдаровують щедрими переплатами за виробництво тих чи інших продукцій. Тим більше ми знаємо, як ще розкрадаються гроші. Це коли виготовляється нібито дрон, який нібито запустили, і він нібито полетів. Результату ми не бачимо, але грошики на дрон вже списані. Тому ці теми рано чи пізно всі будуть викриті, і я вважаю, що ми про це дізнаємося. З цього приводу дуже непогано написав Валерій Прозапас, але не в контексті виробничників зброї, а в контексті, як уряд тринькає гроші будь-куди, аби тільки не туди, куди треба. Так от, нещодавний звіт нового уряду сто днів викликав у Валери Прозапаса цікавий допис. Це не тільки у нас людина, яка зі своїми колегами беззмінно перебуває в уряді двадцять першого по двадцять п'ятий рік, це сьогодні про Свириденко, ну та що стюардеса Єрмака. Після ротації по колу тих самих людей на посадах може пафосно доповідати про сто днів уряду. Може, ніхто не помітить, що, наприклад, Шмигаль в цьому ж уряді був п'ять років і прийме його за нове ліцо в Міністерстві оборони. Чи може це конець епохи Чернишова і таким чином ми обнуляємо, і це в нас зараз все по-новому? Як сказав Валера, оце, я понімаю, шизофренія калібрована. Хоча, з іншого боку, можна ще раз мільярди на якогось Наєма спрямувати, бо Наєм попередників і їх где-то кому-то про-, просрали. Ну, коротше кажучи, ви думаєте, що ви знову надурите якусь частину народу і стане легше? А вам самим не смішно? Ну, десь так написав Валера Прозапаса. Я можу тільки добавити, що формене мародерство з їхньої сторони нікуди не дівається. І зараз вам розкажу, чого. Ось ця картинка якраз буде свідчити про те, що зараз буду вам доповідати. Доповідаю голосом через рот, як кажуть в Україні, в Збройних силах України. Російська Транснефть отри-, утримує обсяги прокачування нафти попри санкції. Частина проходить через Україну. Попри міжнародні санкції та обмеження ринку, російська компанія «Транснефть» заявила, що в двадцять п'ятому році збереже обсяги прокачування нафти на рівні двадцять четвертого року. Невелике зниження відбувалося через угоду ОПЕК, але в цілому прокачка залишається стабільною, повідомив президент компанії Микола Токарєв. Я не буду вас зараз грузити цифрами, але на четвертий рік війни через територію України нафтопровод «Дружба» все ще транзитує до дванадцяти мільйонів тонн нафти щорічно. В двадцять четвертому році було одинадцять тридцять шість.
Ви знаєте, я не можу спокійно, без матюків щось тут розповідати, і маю дуже велику надію, що саме за це діяння хтось присяде. Або на бутилочку, або на Лук'янівку, не знаю. Ну, я маю велику надію, що окрім цього їхнього присяде, ще будуть включені санкції, міжнародні санкції проти мародерів, які зробили це. Ну і, звичайно, я реально розумію, що Зеленський шукає собі, як би то прикрити свою жопу, щоб його не доганяли, але гріш ціна буде цій перемозі, якщо ми не будемо доганяти таке. Ну, такі мої думки з цього приводу. Як би там не було, я хотів вам про це доповісти. Доповідь закінчив. Ми переможемо. Слава Україні!